Ну що ж, вітаю вас, друзі. Сьогодні ви на каналі Foxtrot Zero, і тут ми традиційно вже говоримо про аеророзвідку, дрони, їх військове застосування та про суміжні технології. <clears throat> Цю тему я готував дуже довго і нарешті підготував, мені здається, на належному рівні, щоб це було доволі нескладно для сприйняття і доволі корисно. Тож, сьогодні у нас наша тема – це квантові сенсори та їх застосування для БПЛА тематики. По вашому запиту будемо розбирати одну з найсучасніших технологій – квантові сенсори та як вони можуть бути корисними для виявлення безпілотних літальних апаратів, дронів і тому що, тощо. Тому план такий. Перше, розберемо, що таке квантові сенсори та на яких принципах базується їх робота. Потім розберемо, які типи сенсорів бувають, і розглянемо, як вони працюють. Потім перейдемо вже здебільшого до прикладної частини, і як саме вони можуть бути нам корисними, порівняємо їх з традиційними засобами виявлення, проговоримо, які сенсори існують уже і на якому етапу розвитку вони знаходяться. Тож, тема у нас сьогодні – квантові сенсори. Ось така от у нас сьогодні тема. А, що таке квантові сенсори? Квантовим сенсором а, називається пристрій, який використовує квантові властивості частинок для вимірювання змін фізичних величин, а, і вони роблять ці пристрої це з надзвичайною точністю. Основною їх відмінністю від традиційних методів є здатність реєструвати зміни на рівні атомів та субатомних частинок. Використовують вони явища, про які я зараз вам і розповім. Вони базуються на принц... на основі принципів механі... квантової механіки. А саме, перше, це квантова, давайте так, основа – це квантова заплутаність. Я буду скорочувати. Що таке квантова заплутаність? Це коли дві частинки е, заплутані, е, вони миттєво реагують на зміни одна одної, е, навіть якщо там між ними значні дистанції. Це дозволяє сенсорам е, виявляти зміни в середовищі, ну, дуже чутливо. І друге явище, я думаю, ви про це чули, це суперпозиція.
От так от, це суперпозиція. <clears throat> Суперпозиція – це коли частинка може одночасно перебувати в декількох станах. Це робить їх також дуже чутливими навіть до найменших збурень в середовищі. Дивіться, тепер, як ми розібралися з цією основною історією, да, чим, на чому базується, тепер можемо розібрати з вами типи квантових сенсорів, які нам будуть корисні для виявлення дронів. Типи. Перший тип. Їх взагалі є декілька. Найбільш перспективні, ми вважаємо, це магнітні, ну, магнітні квантові сенсори, це логічно, і гравітаційні квантові сенсори. Давайте почнемо з того, що таке магнітні квантові сенсори. Магнітні квантові сенсори, вони використовують квантові властивості частинок для виявлення змін у магнітних полях, як ми можемо зрозуміти з назви. З назви. В дронах, наприклад, це можуть бути електродвигуни, навігаційні якісь системи, будь-яка електроніка, що змінює, створюють магнітні поля. Навіть дуже невеликі зміни в цьому магнітному полі можна виявити за допомогою таких от сенсорів. Магнітні сенсори зазвичай використовують атомні магнітометри, і в основі таких пристроїв лежать атоми рубідію або цезію, які реагують на зміни магнітного поля. Коли дрон, наприклад, наближається, сенсор реєструє зміни в магнітному полі, спричинені, ну, наприклад, роботою двигунів. Як вони працюють? Працюють вони наступним чином. Писати не будемо. Там лазери збуджують атоми, переводячи їх в цей специфічний, так називаємо квантовий стан. Потім атоми реагують на зміни магнітного поля, змінюючи свій цей самий квантовий стан. А вже детектори світла вловлюють зміни в світлі, що випромінюються атомами, і перетворюють їх інформацію на інформацію про магнітне поле. Тобто виходить дуже чіткий такий sensitive сенсор. <laughs> Sensitive сенсор, так. Чутливий сенсор. Він може виявляти засоби на дуже великих дистанціях, навіть якщо вони будуть там непомітними для радарів <clears throat> або якихось камер. Другий тип – це гравітаційні сенсори. Вони використовують атоми для вимірювання змін в гравітаційному полі, тобто дрон – це об'єкт з масою, змінює гравітаційне поле, коли рухається. А гравітаційні квантові сенсори здатні вловити ці <laughs> зміни.
Вони використовують технологію, відому як атомний інтерферометр. Цей пристрій вимірює, як атоми взаємодіють з гравітаційним полем і використовує їх саму от хвильову природу. От, тобто там алгоритм наступний: атоми охолоджують до дуже низьких температур, щоб вони уповільнили свій рух. А потім за допомогою лазерів атоми розділяють на кілька квантових станів, і е, коли вони проходять через гравітаційне поле, їх траєкторія змінюється. І на базі аналізу траєкторії, зіставляючи зміни в траєкторіях атомів, можна виміряти зміни гравітаційного поля, які спричинив дрон. Вони, ці гравітаційні сенсори, я думаю так, що будуть дуже корисні в обмежених там якихось місцевостях чи умовах, де інші технології, ну, не стачать, наприклад, це густі ліси або гори, якось от так. Навіть за допомогою такого сенсора можна спалити дрон, який летить, уявімо, поміж дерев на, не знаю, на висоті два метри, на дистанції три кілометри. Ну, тут ні радар, ні камери, ну, не здатні працювати, наприклад. А от ця історія відпрацює гравітаційний сенсор, стопудово. А, тобто, тепер давайте перейдемо до переваг. Частково я вже до них перейшов, а давайте тепер вже точно перейдемо в порівнянні з традиційними методами. А, перше, це а, набагато вища точність у них. Це факт. Завдяки квантовим властивостям сенсори будуть виявляти навіть і вже виявляють навіть найменші зміни в навколишньому середовищі, магнітним гравітаційних полях, навіть найменші. Друге, це їх умови застосування. Умови застосування. Ми тільки що про це проговорили. Вони, на відміну від радарів, оптичних систем, можуть бути дуже ефективними навіть в умовах поганої видимості, там в дощ, туман, в ніч. Квантові сенсори от, працюють чудово в будь-яких умовах. І третє, вони, ну, ну, вони менш вразливі до приховування.
Скажімо так. Деякі сучасні дрони вже оснащені технологіями для уникнення радарів або оптичного виявлення. Від квантових сенсорів це вже от не спрацює, вони не вразливі, до коли об'єкт маскується. А тепер, тепер, тепер було питання таке, чи існують такі сенсори на практиці? І знаєте що? Відповідь така, що <laughs> да, існують. І активно навіть розвиваються. Широкомасштабного застосування поки от тільки на ранніх стадіях імплементації. Наприклад, <clears throat> магнітометри на основі квантових сенсорів вже використовуються для різних наукових досліджень і навіть оборонних систем. Але технологія ще ну, не повністю, я б сказав би так, що не, не зовсім адаптована для масового використання от, в секторі от, виявлення дронів, наприклад. Тому от можемо сказати, що вони на ранніх стадіях широкомасштабного використання. Гравітаційні квантові сенсори перебувають у стадії розробки, вони вже використовуються в геофізиці для виявлення змін в земній корі. Але для ефективного виявлення дронів необхідно ще вдосконалення цих систем, яке відбувається. Наразі конкретні квантові сенсори, предназначені саме от для виявлення дронів, ще перебувають от на ранніх своїх етапах, і це добре, що ми вже про них говоримо, ми будемо вже набагато більше <laughs> знати, розуміти і, і тощо про це, про, про цю всю історію. Вони, ці технології поки що діють в рамках лабораторії і деякі там практичні застосування, от трошечки-трошечки. Широке впровадження в оборонні системи та для цивільних застосувань у сфері виявлення дронів поки що обмежене. Проте перспективи у нього, я вважаю, що є більші насправді. Ну, от якось так. Можемо поговорити про інші зараз ще квантові технології, які використовуються в інших різних галузях. Галузях. Магнітні, наприклад, квантові сенсори, магнітометри, да, це взагалі один з найпоширеніших типів квантових сенсорів, і вони використовуються для вимірювання магнітних полів ну, досить Вже розпространена, да, російською буде. Атомні магнітометри, вони, от як раніше я казав, базуються на використанні атомів як рубідія або цезії, і вже використовуються в геофізиці і в медицині, наприклад, для магнітної енцефалограми. Магнітометри на основі ен ві-центрів в алмазах – це такі сенсори, що використовують дефекти в кристалічній структурі алмазів для виявлення змін у магнітному полі на нанорівні, панове. <laughs> Вони застосовуються вже для наукових досліджень і перспективні для детектування дуже слабких магнітних полів. Якщо ми будемо говорити про гравітаційні квантові сенсори, Господи, скільки разів я вже сьогодні сказав слово квантові сенсори, мабуть, більше, ніж за все своє життя. Тож, гравітаційні квантові сенсори вже існують у вигляді діючих, діючих прототипів. Атомні інтерферометри, наприклад, це такі сенсори, які вимірюють зміни в гравітаційному полі за допомогою холодних атомів. От, як ми казали, вони застосовуються в геофізиці, для виявлення змін в земній корі, пошуку корисних копалин та моніторингу підземних там всяких структур. Гравіметри є, це прототипи на рівні прототипів, використовуються вже для точних вимірювань граві-, гравітації. Такі пристрої можуть виявляти підземні порожнини або водні горизонти, що насправді доволі корисно. Ще є квантові сенсори часу, ми про них тут е, не говорили, вони нам поки що ну, не зовсім в цю тему, але вони вже є, атом, вже є атомні годинники, наприклад, вони використовуються для надточного вимірювання часу, вони застосовуються вже в супутникових навігаційних системах, як джі пі ес, Бейду, господи, що там ще є, Галілео, вот, і в різних наукових дослідженнях також. Атомні годинники – це досить є важливою для глобальної навігації штукою. А ще є квантові інерціальні сенсори. Отут от ми буде під, підказочка, ми тут говорили про навігацію, і ці сенсори використовують квантову інтерферометрію для точних вимірювань руху і можуть використовуватися для навігації, особливо в місцях, де джі пі ес-сигнали недоступні, наприклад, в підводних човнах або космічних апаратах. Мабуть, вже час переходити до До висновків. Мені бачиться з цього всього висновки такі, що ці технології мають величезний потенціал для виявлення дронів, в першу чергу завдяки своїй здатності працювати в пофіг яких умовах, фіксувати найменші, бути дуже чутливим, фіксувати найменші зміни. Ну, наприклад, ми розглядали в магнітному та гравітаційному полях. Вот. Наразі ці сенсори перебувають в стадії активної розробки, і я думаю, що в найближчому майбутньому вони, ну, стануть дуже важливим інструментом для контролю над повітряним простором та забезпеченням виявлення та взагалі безпеки. На сьогодні, мабуть, що все. Залишаємось з вами на зв'язочку. Тримаємо стрій. Україна переможе.